Представляємо Zemits EstiLED – інноваційне рішення у світі сучасної косметології. L E D-терапія, яка приваблює клієнтів своєю ефективністю, відкриває нові горизонти догляду за шкірою, надаючи косметологу інструменти для персоналізованого підходу та відмінних результатів. Проблеми шкіри, з якими стикаються ваші клієнти щодня, тепер отримують рішення на новому рівні. Zemits EstiLED – це ваш потужний помічник у боротьбі зі зморшками, акне, пігментацією та почервоніннями. Універсальність апарату дозволяє точково підходити до кожного випадку, забезпечуючи неперевершений ефект. Zemits EstiLED використовує світлотерапію, яка діє на молекулярному рівні, забезпечуючи комплексний догляд і вирішення широкого спектра проблем шкіри. Ось всі вісім режимів, які розширюють можливості вашого кабінету. Червоне світло шістсот сорок нанометрів активізує вироблення колагену, розгладжує зморшки і підвищує еластичність шкіри, ідеально для омолодження. Зелене світло п'ятсот тридцять нанометрів освітлює пігментні плями, вирівнює тон шкіри та надає їй природне сяйво. Синє світло чотириста сімдесят нанометрів ефективно бореться з бактеріями, що викликають акне, зменшує запалення і запобігає новим висипанням. Жовте світло п'ятсот дев'яносто нанометрів знижує почервоніння, зменшує набряки, покращує мікроциркуляцію та насичує шкіру киснем. Блакитне світло чотириста дев'яносто нанометрів зволожує і заспокоює чутливу шкіру, надаючи їй ЗдоровийВигляд. Фіолетове світло чотириста двадцять нанометрів сприяє оксигенації, звужує пори і заспокоює шкіру після процедур. Біле світло п'ятсот десять нанометрів знімає стрес, детоксикує та підсилює ефект інших режимів, покращуючи загальний стан шкіри. Ел вісім – автоматичний режим циркуляції. Апарат по черзі переходить через всі кольори, що стимулює оксигенацію епідермісу, покращує тонус і заспокоює шкіру після активних процедур. Стильний, функціональний та продуманий до дрібниць, Zemits EstiLED має купольну систему, яка охоплює зону обличчя, декольте та навіть шкіру голови, що дозволяє комплексно працювати з клієнтом. Висувна конструкція забезпечує легкий доступ до важкодоступних зон, створюючи повноцінний догляд для кожного клієнта. Zemits EstiLED – це ваш надійний партнер у кабінеті. Його головна перевага – це автономність, що дозволяє одночасно проводити інші процедури, збільшуючи ефективність вашого робочого дня. Мінімальні витрати на обслуговування та можливість комбінувати L E D-терапію з іншими методиками, а також процедурами по тілу, роблять цей апарат рентабельним інструментом для вашого бізнесу. Процедури з Zemits EstiLED проходять максимально комфортно для клієнта. Виберіть потрібний режим, налаштуйте інтенсивність, і апарат починає свою роботу, працюючи безпосередньо на досягнення видимого результату. При цьому клієнт відчуває лише приємне тепло і релаксацію. Ті, хто вже працює із Zemits EstiLED, відзначають його потужність і універсальність. Апарат став незамінним для багатьох косметологів, які цінують ефективність процедур і комфорт своїх клієнтів. Zemits EstiLED – це рішення, яке надає реальні переваги кожному косметологу.
По-перше, він забезпечує автоматизовану L E D-терапію з різними світловими режимами, що дозволяє пропрацьовувати конкретні проблеми шкіри, як зморшки, акне чи пігментація, без безпосередньої участі фахівця. По-друге, завдяки висувній конструкції та купольній системі апарат легко адаптується для обличчя, зони декольте та шкіри голови. Це означає більше можливостей для різних зон і типів процедур в одному апараті. І нарешті, Zemits EstiLED – це економічно вигідний інструмент із швидкою окупністю та мінімальними витратами на обслуговування. Він підвищує продуктивність вашої роботи і дозволяє зосередитися на тому, що дійсно важливо – результатах і задоволеності клієнтів. Zemits Family Club – це ексклюзивна спільнота для косметологів та власників салонів, які працюють з обладнанням Zemits. Членство в клубі надає унікальні привілеї: доступ до безкоштовного навчання, регулярні вебінари, маркетингові матеріали, підтримку від команди експертів, а також спеціальні пропозиції та знижки на нове обладнання. Zemits Family Club допомагає косметологам постійно розвиватися, залишатися на крок попереду конкурентів та пропонувати своїм клієнтам інноваційні рішення у сфері естетичної косметології. Залишайте заявку у нас на сайті та отримайте повну презентацію та спецпрайс по цьому апарату.